Вітаю, друже. Зараз хочу, звичайно, <laughs> подякувати всім, хто замовляє розклади, хто допомагає каналу. Бо це дуже важливо допомагати один одному. І я дуже рада, що я можу допомагати людям, людям трансформуватися, розібратися в собі, в своїх почуттях, в своїх мріях, в своїх напрямках діяльності, таке інше. Бо моє, мой, мой сеанс, моє, моя взаємодія з вами – це не якісь там бабкіни сказки, розказки, гадання, ворожіння і щось таке інше. Це трансформаційний сеанс, в якому ви навчитеся розумітися зі своїми почуттями і сенсами життя, мріями, планами і таке інше. Відкроються очі у вас, знимуться рожеві окуляри. Добре, друзі, а зараз я хочу подивитися про напад на пані Фаріон. Чому це сталося і чи це... Ну, давайте подивимось, чому стався напад на пані Фаріон. Так. М-м-м. Дуже цікаво. А, ну, виглядає так, що нібито м- потрібно було привернути увагу до тих питань, які вона дуже часто густо піднімала.
А, так, так, це дуже, ну, дуже якось повільно останнім часом відбувалося. І нібито витікли, зникли, зникають ресурси в неї. Треба як-то якось активувати це все. Ну, це дуже дивно, дуже дивно. Мені це якось <laughs> дивно. Хоча тут, ну, нібито не смішно зовсім, людина в важкому стані. А, чи е, мав, мав взагалі якийсь сенс, якусь користь має цей напад, цей запах, замах на пані Фаріон? Чи є якась користь від цього замаху на пані Фаріон? Угу. Мабуть, якось так. Чи <clears throat> є користь від замаху на пані Фаріон для ворогів України? Кому користь, так? Треба запитати, кому це вигідно, як то кажуть. Чи є користь від замаху на пані Фаріон для ворогів України? Чи є користь від замаху на пані Фаріон для ворогів України? Угу. Так, користь є, але вона для них повернеться поразкою. Зараз вони мають якусь користь, але це буде протилежний сенс. Були перемовини, домовлення, співпраця, вони, ну, і це, ну, такий дуже вирішальний якийсь момент стався. І чомусь воно для них перевернеться навпаки. Це дуже гарна картка, це дуже погана. Це якось, прямо кажуть, подарок судьби.
Подарунок долі. А це дуже погане, мабуть, сама погана картка в колоді. Ага, дуже цікаво. А, ми ж ці зараз її розшифруємо. Чому це так? Як це можливо? Чому це так станеться? Десятка, десять карток розкладаємо. Чому подарунок судьби перетвориться для них на повний капець? Чому, чому? Зараз подивимось, чому. Ну, такі є інтриги якісь. А, дуже, так би мовити, сильні люди в цьому були заінтересовані, що, ну, вона може одужати, і якісь сили зовнішні заважають їм отримати те, що вони хочуть. Бо це не дуже добре було підготовлено, були негаразди в виконанні, і це для них буде руйнівне. Так. Вони сподівалися на щось гарне, але це все уходить, і уходить, і це вже уходить в найближчі півроку. І це вже процес пішов. Тобто вони недосконально підготували все це. Мабуть, ну, не знаю, якийсь інформаційний шум повинен бути, його було замало, чи треба було саме до кінця доводити це, цю справу. Ну, таке. Дуже цікаво. Будемо спостерігати, що перевертається так. Добре, зараз ми ще подивимось таке. Який час зараз стан здоров'я пані Фаріон? Як себе зараз відчуває пані Фаріон після замаху?
Поганенько. Але є надія. Є надія, якщо лікарі не помиляться. Мабуть, це не лікарі. Зараз ми подивимось, хто це може бути. Mm. Да. Може, може бути дуже погано все, але, мабуть, лікарям треба буде якісь альтернативні методи, мабуть, альтернативна медицина якась, ну, щось нетрадиційне, щоб було все, все добре. Треба буде, буде, буде багато грошей, допомога, мабуть, донор, донорів, і так, так би мовити. Але ну, є, є шанс, що буде якась помилка, але, скоріш за все, має тенденцію к покращенню. І це добре, бо кожна людина, яка з'явилась на цей світ, має право на життя. І, і кожна людина несе свою місію. Навіть той козел, який керує сусідньою державою, цією помойкою. Навіть він для чогось потрібен в цьому світі. Я розумію, що це неприємно чути, але кожна людина, всякі бандити, маньяки, вбивці, вони з'являються в цьому світу, щоб виконати свою місію. Такий задум вищих сил. І треба це прийняти, як би важко це не було. Дякую, друзі. Слава Україні! Слава З С У!